Звук бомби на плентах може відрізнятися один від одного? Всі знають, що вибух гранати біля гравця супроводжується характерним звуком. Але не всі знають, якщо гравець в броні, то при нанесенні урона гранатою звук відсутній. Якщо тільки ви не нанесете урону в одну одиницю здоров'я. Ці та інші міфи ми сьогодні перевіримо в Кс два. Всім хочу подякувати, хто підписується на канал, ставить лайки та залишає коментарі. Це дуже сильно мотивує мене знімати відео. Нагадую, що в описі під відео є перелік сайтів, де ви можете безкоштовно відкрити кейс, увівши мій промокод, та мій телеграм-бот, де можна придбати підписку на Spotify чи YouTube Premium зі знижкою п'ятдесят відсотків. Переходимо до відео. Cs go гравець, який ховається в диму, має досить велику перевагу при розвіянні гранати. Чомусь в Кс два всі думають, що такої переваги немає, адже тут нові дими, але у більшості випадків це не так. Не завжди, залежно від того, як дим розвіється, а гравець у диму отримає трохи більшу перевагу, проте не таку велику, як cs go. І свого противника він побачить швидше, ніж протилежний гравець. Проте, звісно, ця перевага не така велика, як cs go. Завжди гравці, коли бачили модельку інших, намагалися відігрувати від них, але не завжди тіло лежало в одному й тому самому місці на різних екранах гравців. Так в cs go таки було. В Кс два Valve пофіксили ці проблеми, щоб ми могли спокійно користуватися цією фішкою. Но все ж таки будьте обережні, щоб не натрапити на ситуацію, яка може статися у дуже рідкісних випадках, коли модель гравця через мінімальний рух може впасти з об'єкта, і тоді ви будете бачити тіло в одному місці, а противнику в іншому. Багато людей говорять про те, що Молотов в Кс два швидше спалює гравця, ніж в попередній версії гри. Кинувши молік в Кс два, ми бачимо, що результат майже не відрізняється з cs go. А якщо кидати подвійний молік, то тут в обидвох версіях час вигорання приблизно однаковий. Відмінність є в тому, що молік в Кс два підпалює набагато більшу площу, ніж в cs go. Майже всі знають про фішку з десятисекундним відліком до підриву бомби, і величезна кількість гравців цим користувалася і користується по теперішній час. Так ось, в чому полягає суть міфа? Всі думають, що десятисекундна музика починається з того самого таймера, як і в cs go, але я вас здивую. В Кс два від початку музики у вас є майже одинадцять секунд для того, щоб роздефюзити бомбу. В той час, як в старій версії, здавалося, ви сіли дефюзити одночасно з музикою, але не встигли це зробити.
Такі випадки можна пояснити тим, що музика починалася пізніше десяти секунд. Ви чули і знаєте про те, що побачивши бомбу, вона буде відображатися на радарі. Це дійсно так, ось вона блимає. Але якщо її хтось підніме, то блимання припиниться. Це саме стосується і смока, що дозволяє нам отримати інформацію про противника і легко його прошити. Ви багато де чули, що швидке перезаряджання – це міф, адже воно не дасть вам переваги, оскільки швидке перемикання після заряджання не змусить вас стріляти швидше. І це дійсно так. Але якщо повністю перезарядити зброю і свайпнути її, то ви збиваєте звук анімації. І міф полягає в тому, що перемикання після заряджання є поганою ідеєю, але це не так. Противник, почувши такий звук, подумає, що це була фейкова перезарядка, хоча у вас уже є ціла обойма у вашій зброї. Ноги не мають броні. Якщо у вашій ситуації є можливість поцілити противнику в ноги, наприклад на пістолетці, зробіть це, адже це дійсно так. Цю фішку я вже перевіряв у одному з своїх відео. Якщо мова йде про глок, тоді все вірно, шкода більше в ноги. Міф підтверджено. Чи знали ви, що смок перед дверима змусить їх відкриватися лише в одну сторону, як це було на одному з турнірів? Якщо вам цікаво, чому гравець ГЛ почав спамити в дим, коли двері відчинилися в його сторону, це тому, що раніше двері відкривалися назад, якщо гравець був з іншого боку, але в К С два це вже не так працює. Якщо гравець перед дверима, то це ніяк не завадить їм. Гравця просто відкине в сторону. Декой так само ніяк не завадить дверям. Таке можливо провернути лише з димом. Звук бомби на пленту А відрізняється від плента Б. Слухаємо звук спочатку на пленту А. Переходимо на інший плент Б. Як ми можемо почути, міф підтверджено. В грі існує міф, що видалення глушника робить вас менш точним на стороні К Т. Щоправда, це ви можете побачити навіть за допомогою стандартного перехрестя, якщо порівнювати ю ес пі з глушником та без нього. З М-кою справи йдуть інакше. Приціл залишається без змін. Хоча, якщо порівнювати, то М-ка з глушником має більш кучний спрей, ніж протилежно. Отже, різниця є, і ви будете менш кучні без глушника. Міф підтверджено. Моліки як КТшників, так і терористів наносять одинаковий урон.
Існує безліч способів замаскувати розмінування бомби. І раніше це було дуже легко зробити, але зараз такий спосіб не працює. Но є безліч інших. Наприклад, звук вистрілу в голову з калаша, якого достатньо, щоб приховати звук розмінування. Так само ми можемо приховати звук як хаєшкою,
Бля, пізно. <laughs> Рутат.
так і флешкою. Незалежно від того, де вона зірвалася – спереду чи збоку. Більше того, спалах, який навіть не осліпив вас, так само замаскує звук дефюза. Хоча, якщо прислухатись, то все ж таки можна почути змінений звук розмінування. Однак вистріл в голову з калаша, хаєшка, яка вибухає, або ж той самий негев, перекривають повністю цей звук. Можливо, ви чули, що кинута зброя більше не блокує пошкодження. І цей міф розвіяно. Звісно, вона не блокує повну шкоду, як це було в Cs go, але пошкодження все одно блокується, так само, як і скинута бомба. Все одно ви отримаєте близько сімдесяти п'яти шкоди від АВП або п'ятдесят при пострілі в голову з калаша. Всі ми знаємо, що пік з лівої сторони є величезною помилкою. В принципі, думка вірна, але якщо перебувати в такому углі, то при піку з лівої сторони ваша голова менш помітна, ніж з правої. Але все ж таки тіло дуже сильно видно, і тому всі намагаються виходити на противника з правої сторони. Таймер на бомбі не завжди однаковий. Навіть такі міфи ходять по просторах інтернету. Звучить дивно, але я все ж таки перевірю. І результати кажуть на лице. Хтось в грі мені сказав, що при смерті підпалений молотов так і буде лежати підпаленим.
Міф розвіяно. Але якщо при киданні хаєшки чи інших гранат вони підірвуться, то молотов, можна сказати, унікальна граната, адже тільки він не вибухає, коли вас вбивають. І як ми можемо бачити на відео, раніше такий баг дійсно був, але розробники його фіксанули. В демонстраціях ви можете почути звук при свайпі зброї та її огляду. Тому ходить міф, що ці звуки будуть чутно і в самих катках, але це не так. Но ви можете почути взмах ножем. І, до речі, в авіка більше зум, ніж в мухи. Якщо ви додивилися відео до кінця, то для вас у мене є маленький сюрприз. Серед тих, хто залишить будь-який коментар, підпишеться та поставить лайк, я розіграю десять капсул з наклейками. Розіграю я їх через декілька днів після виходу цього відео в телеграм-каналі. Дякую за перегляд, до зустрічі!